Друзі, всім привіт! Всіх вітаю у себе на YouTube каналі. Сьогодні у нас дуже корисне відео, а саме я вам дам відповідь на найчастіше запитання, як легально користуватися автомобілем в Польщі, якщо у вас немає змоги перереєструвати його на себе. Друзі, увага, цієї інформації ви не знайдете ніде, тому слухайте уважно та додивіться відео до кінця, щоб все правильно зрозуміти. Також не забудьте натиснути лайк, звісно, залишаємо будь-який коментар під цим відео та підписуємось на цей YouTube канал, адже попереду ще буде багато корисних та цікавих відео. Отож, майже кожен день я отримую запитання від людей, як легалізувати автомобіль в Польщі. Дехто пише, що немає мельдунку, дехто пише, що немає ні візи, ні карти побиту, в когось там взагалі якісь інші проблеми, комусь відмовляють в реєстрації невідомо чому. Тобто проблем куча, а автомобіль потрібен. Одразу хочу вас заспокоїти, спокійно, автомобіль купити ви зможете, зможете легально їм користуватися, але є нюанси, про які я вам зараз і розповім. Друзі, постараюся я це відео не затягувати, а якби максимально детальніше вам все пояснити, щоб ви все правильно зрозуміли. Отож, для прикладу, ви не маєте змоги перереєструвати автомобіль на себе, але автомобіль вам потрібен. Що робити у такому випадку? Перше, вам потрібно шукати автомобіль, який вже є зареєстрований в Польщі. Тобто, знайшли ви автомобіль, який є зареєстрований в Польщі, приїхали, ви його оглянули, автомобіль вам підходить, все, ви його купуєте. Далі, як його легалізувати, тобто як легально їм користуватися. Якщо ви купуєте автомобіль у приватної особи, відомо, що це буде умова купівлі-продажі, виписана між вами та продавцем. В такому випадку протягом чотирнадцяти днів від дати покупки ви мусите піти в Ужонд Скарбовий та оплатити два відсотки від вартості автомобіля. Якщо ви купували автомобіль там у якоїсь фірми на площадочці, відомо, що вони вам будуть виписувати фактуру. І цей податок вони вже оплачують за вас. Тому майте це на увазі. Це перше, що потрібно знати, тому що податкова не жартує. Далі, як ж легально користуватися їм? За місцем проживання, де ви проживаєте, наприклад, ви проживаєте в місті Познань, вам потрібно звернутися в місцевий відділ комунікацій, зробити ксерокопії на автомобіль, зробити ксерокопії свого закордонного паспорта, або якщо ви там маєте карту побиту, можливо. І там потрібно буде заповнити бланк, що ви купили такий-то, такий-то автомобіль. Отож, поробили копії, заповнили цей бланк, пішли, віддали у віконечко, вони все перевірили, і вони вам ставлять штампа. Ставлять вам штампа, що ви там купили такий-то, такий-то автомобіль і що ви їх повідомили. Повідомити потрібно протягом тридцяти днів від дати покупки автомобіля.
Друзі, обов'язково зробіть фотографію, тому що вони ці всі документи із бланком, всі ксерокопії, вони забирають собі. Тільки в деяких ужондах окремо видруковують підтвердження, що ви зголосили, но то взагалі одиниці. Тому краще зробіть фотографію, що ви зголосили, бо, не дай Боже, вони десь закинуть ті документи, тоді вам прийде тисячу злотих штрафу за те, що ви не повідомили ужонд, що ви купили автомобіль. Ось, друзі, все просто. Тільки ще раз наголошую, автомобіль на польській реєстрації. Якщо ви купите автомобіль, для прикладу, який продається на площадці на німецьких номерах, відомо, що ви не зможете зголосити про покупку такого автомобіля, тому що він ще не, не є зареєстрований в Польщі. Майте, друзі, це на увазі. Можливо, ви хочете уточнити, чи там не буде ніякого штрафу, чи я це перевіряв на собі. Одразу відповідаю. Вісім місяців тому я купував для себе Volkswagen. Автомобіль був привезений із Голландії, і поляк його зареєстрував на свою фірму, тому що він тримав фірму. Я поїхав купувати цей автомобіль, і як це була фірма, мені виписали фактуру. І як вже виписана була на мене фактура, то я вже не пішов і я не оплачував податок, тому що поляк оплатив за мене. Далі, я не зміг перереєструвати автомобіль на себе, тому що в той час я чекав ще на карту побиту. Далі, як я легалізував цей автомобіль? Так само, друзі, я пішов в місті Лодзь, у відділ комунікацій, і я ще в їх уточнив, чи я можу легально користуватися цим автомобілем, тому що в мене немає карти побиту. На що мені відповіли працівники. Головне зголосити протягом тридцяти днів, можеш користуватися навіть більше там року часу, ніякого штрафу тобі не буде, можеш там продати автомобіль, можеш поставити його на тимчасову реєстрацію, вивезти в Україну і так далі. Тобто ніякого штрафу не буде. Головне повідомити про покупку автомобіля. І навіть самі працівники наголосили, що зроби для себе фотографію і тримай її рік-два часу. Навіть коли ти продаси той автомобіль, фотографію тримай, тому що, не дай Бог, десь загубляться ті документи і повісять на тебе, що ти там нічого не зголошував. Друзі, мій колега вже їздить більше, ніж рік часу автомобілем. Правда, він купував у приватної особи автомобіль, і була виписана умова купівлі-продажі. Він ще додатково пішов, оплатив два відсотки в ужонд скарбовий. І він так само зглусив, і він вже їздить рік і три місяці десь, і до цього часу ще нічого, ніякого штрафу не було. Друзі, якщо ви не зголосите, вам прийде штраф від двохсот злотих до тисячі злотих. І це ви зму-, мусите оплатити. А, друзі, найстрашніше, якщо ви не оплатите цей податок два відсотки в ужонд скарбовий, Тоді будуть серйозні проблеми зі штрафом, тому що податкова ніколи не жартує. Також, друзі, майте ще таке на увазі. Для прикладу, ви купили автомобіль, так само, наприклад, як я. Купили автомобіль, півроку ви їм покористувалися і ви хочете його продати. Ви його продали. Друзі, обов'язково теж протягом тридцяти днів вам потрібно піти у відділ комунікацій і зголосити, що ви вже продали цей автомобіль. Це теж, друзі, дуже важливо. А якщо ні, то на вас чекає штраф. Друзі, і дам вам ще одну підсказочку. Якщо ви приїхали на площадочку вибирати там якийсь автомобіль, і ви бачите, що такий автомобіль, як вам підходить, який вам подобається, він продається там чи на німецьких номерах, чи на бельгійських, на французьких, тобто немає різниці. Тобто він ще не є зареєстрований в Польщі. Ви його дуже хочете купити, але у вас немає змоги його зареєструвати на себе. Друзі, вихід завжди є, даю підсказку, і я багатьом вже кому так допоміг. Підходите до продавця і говорите: така-то, така-то ситуація, я чекаю там на карту побиту, в цю хвилинку я не зможу зареєструвати автомобіль на себе, але я хочу його купити. Запропонуйте йому, щоб він зареєстрував цей автомобіль на фірму, а вже вам продав цей автомобіль як зареєстрований в Польщі. Тільки, друзі, одразу вам наголошую, що реєстрація займе два-три тижні. Він автомобіль може прямо зараз піти зареєструвати, йому дадуть тимчасовий довод, але на тимчасовому доводі він вам не має права продати автомобіль, тому він має чекати на постійні документи, вони виготовляються три-чотири тижні, і тоді, як він їх отримує, він вам зможе продати цей автомобіль. Просто ви за автомобіль заплатите на двісті злотих більше, і вам його зареєструють. Ось, друзі, ще є такий вихід. І так, друзі, я думаю, що вам все доступно розповів. Вже, звісно, відео зайняло трошки багато часу, але хочеться вам донести все та розповісти по полочкам, щоб ви все розуміли та знали. Сподобалось відео, дайте знати лайком, пишемо будь-який коментар, поділіться також цим відео з іншими, адже це відео, друзі, дійсно все є перевірено на сто відсотків і багато хто шукає відповідь саме на цю тему. Будь ласка, поділіться в соцмережах цим відео. І також підписуємося на цей YouTube канал, адже попереду дуже багато цікавих відео. Всім всього найкращого, до побачення!